Вітаю, друзі! А от хто така Баба Яга? Думаємо, просто казковий персонаж, яка вигадана. Але ні, насправді Баба Яга дуже архаїчний, стародавній тип нашої української міфології, слов'янської міфології, і разом із тим вона мала важливу функцію. Чому кістяна нога і чому вона хоче когось з'їсти, спалити в печі? Зараз про це все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дуже дякую всім, хто підтримує цей канал, лайкає, коментує та поширює відео, і тим, хто донатить на патреоні, в спонсорстві Ютубі та на картки, які нижче описані. Отже, Баба Яга – це достатньо плутаний в цілому образ, в якому з'єднується кілька насправді таких цікавих рис. То Баба Яга може бути доброю, щось подарувати, то вона хоче з'їсти дитину. І от, власне, для Баби Яги ореол розповсюдження міфології для, характерне для всіх слов'янських народів. І ви знаєте, якщо ми сьогодні кажемо Баба Яга і просто уявляємо собі якийсь мультиплікаційний образ, то ну от в різних мовах її все ж таки оце от яга, оце от приставка друга, вона трактується і перекладається. Наприклад, в сербсько-хорватських мовах то це означає єза, тобто жах або небезпека, або в словенській єза – це гнів, або ж, наприклад, в давній чешській мові то єзе, єнджік, єзінка – це означає ну, місцева лісова відьма. В польській мові ми говоримо єнзда, то це відьма або лісова баба. Ну, а от на Галичині залишилось у нас в українців навіть таке, як язя, це чародійка. Отже, це достатньо популярний слов'янський образ міфології, проте разом із тим він існує відголосками і в інших народах. Ми говоримо тут і про давню Грецію, і про європейські країни. Оця от баба, яка десь щось от пов'язана з культом гніву, смерті, і разом із тим навіть в американських народів корінних це існувало, цей от образ. Тобто ми говоримо про те, що в принципі він паралельний для багатьох-багатьох народів, але цікаво саме фольклор український, саме наш. І тут зауважу, що <clears throat> для Баби Яги ми давайте опишемо її. Отже, Баба Яга – це завжди е, стара жінка, якась е, неохайно одягнута, і у неї костяна нога. Костяна нога – це, до речі, Пантелеймон Куліш зафіксував в одній з казок. От я зараз процитую такий уривочок. Така Баба Яга, костяна нога, що на мідному току молотить, москалів робить. От так от казали. Чому костяна нога? Чому Баба Яга співпрацює з героєм або хоче його з'їсти? Так? Ну, у нас, наприклад, Івасик Телесик, його хочуть з'їсти, ця змія. Але давайте повернемося до костяної ноги. Що таке Баба Яга? Вона живе в хатинці, яка на курячій ніжці, так, начебто. У Баби Яги самої костяна нога. Повертаємося. Ліс – це завжди магічне дійство. І завжди до Баби Яги приходить хтось, хто хоче від неї втікти або пройти якісь випробування у неї, щоб отримати щось, або ж принаймні потрапити, вийти з неї, від неї живим. Костяна нога. Тепер, друзі, просто абстрагуємося від казок і приходимо до розборів, розбору цієї історії про ті часи, коли у нас не було літописання і коли фольклор фіксував життя нашого народу. Людина, яка має костяну ногу, Баба Яга, це провід... це істота міфічна, архаїчний тип, тобто тотемний, костяна нога для того, щоб вона могла вступити в світ мертвих. Тобто це людина, яка може бути в світі живих і разом із тим в світі мертвих. Вона живе в дуже-дуже темному лісі. Ліс – це завжди вважався однією з меж. І ми маємо розуміти, що для слов'ян, особливо для українців, ліс далекий – це була якась певна межа. І от тепер повертаємося до цих випробувань. Відразу зауважу, що культ Баби Яги, він пов'язаний з таким процесом, який має назву ініціація, тобто посвята хлопців до общини, до родового племені, так, його введення шляхом проходження певних ритуалів. І зазвичай це робилося, коли хлопцям там було десь дванадцять років, ну, в принципі, межа статевого дозрівання. І от якщо ми говоримо про це, то слід <coughs> розуміти, що сама Баба Яга – це явище всіх народів, але вона вона сконцентрувалася на такій цікавій речі. Головний герой приходить до будівлі Баби Яги. Її будиночок, він має ця куряча лапка, це не що інше, як оце от цікаве розмежування. Оця жінка, Баба Яга, яка має спілкування з світом живих і світом мертвих через костяну ногу, тобто вона заходить в світ мертвих і там їй нічого не стає. Вона живе на будиночку, який є не на землі, а підвішений в, на цій от стовпі цьому. Тобто вона не на землі і над землею. І от це от теж цікаве явище. Головний герой, виконуючи якісь доручення цієї Баби Яги, наприклад, щось випробування, це якраз йде процес, коли раніше хлопців, які посвячували члени родини, от цей процес ініціації, вони мали, їх випускали на, скажімо, на виживання до, до лісу, де вони мали провести певний час, вижити і здійснити кілька випробувань. Ну, тут ми можемо, наприклад, сказати, що це може бути там принести вуха зайців, і кого ти вполював. Ну, в першу чергу вижити. І потім хлопці йшли до цієї от оселі Баби Яги, яка їм давала випробування, або ж вона їх хотіла спекти в печі. Так? Тут у нас відголоски двох конкретних явищ. Під час ініціації процесу, оце от переведення хлопця в світ дорослого, в світ роду, відбувалися певні, ну, скажімо так, дуже такі стресові явища. Для того, щоб людину ввести в рід, необхідно було продемонструвати йому смерть. І от якраз Баба Яга, яка була начебто і, ж, і між живими, і між мертвими, робила випробування над цими хлопцями. Інколи вони були з, там, з заподіянням шкоди фізичної. Так? Ми говоримо про те, що оце от пічка, яка, в яку завжди намагається засунути героя, а перед цим, до речі, йому дають е, поїсти, в деяких варіаціях помитися. Оця от їжа, яка є поминальною їжею насправді, і помиття теж є як перед, перед смертю. Тобто хлопця після випробувань, коли там цю групу юнаків чи одного випускали на певний час, для того, щоб він пройшов процес випробування, його він мав знайти оцю от, е, будиночок на стовпі, де жила відьма, тобто чародійка, яка була ототожнена в свою чергу з культом предків, тотемним культом і культом життя і смерті, то там він проходив ці от останні випробування, під час яких, проходження яких йому надавалось нове ім'я, цікавий факт, і, очевидно, як свідчить, що реконструкцію, реконструюють, що йому наносились певні шрами, певні відмітки на тілі. Що це за друге ім'я? Друзі, ми прекрасно знаємо, що Україна, ну, до кінця сімнадцятого сторіччя була двоіменною. Не просто там е, Олександр Іван. Ні. Е, Ми говоримо про те, що імена надавалися як хрестильні, так пізні, в пізніший час з хрещенням, так і залишалися свої автохтонні календарні, нецерковні імена. До них можна віднести там, наприклад, Обермей, Лев, Кот, Голуб, Ворон, Крук, Сірко, Мал. Отакі імена. У нас у предків завжди була ця двоіменність. Тобто казка про Бабу Ягу відповідає насправді процесу входження дитини до общини, коли він чи останнім, останню інституцію, де він подолав певні там пригоди, так, вижив там кілька тижнів, кілька місяців в лісі, потім він іде до цієї от чародійки, відьми, яка асоціюється з культом смерті через костяну ногу, в тому будиночку, який не на землі і не під землею, він в повітрі застряг, і він там з'їдає церемоніальну їжу, поминальну, він, по, по суті, очищується, готовий до смерті, і він перероджується вже от в цій от атмосфері, перероджується і стає, ну, ініціюється, посвячається. В результаті посвяти друге ім'я отримує, або ж зовсім нове ім'я, не те ім'я, яким назвали його матір, скажімо, не дитяче ім'я, отримує нове ім'я і очевидно, що певні шрамування, ну і ми знаємо, що, в принципі, татуювання були характерні для русів, так ми бачимо принаймні з опису десятого сторіччя, коли арабські мандрівники зустрічали русів. Тож, друзі, не все так просто з Бабою Ягою, яка дуже цікавий, архаїчний, старовинний нам приносить культ. Дякую, хто дивився. Друзі, підписуйтесь на канал обов'язково. Дякую всім, хто донатить на Патреоні, на картки, хто підтримує канал лайками, поширеннями та коментами. З вами був <clears throat> український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.